Виступ Путіна і підписання договору в лапках не має нічого спільного зі здоровим глуздом. Так прокоментували сьогоднішній фарс в Москві в української ем зе ес. Аби було зрозуміло, у філософії поняття здорового глузду найширше застосовувала так звана шотландська школа. І це люди, які носять кілти, це такі спідниці. Так ось, здоровий глузд, що досягає певного рівня, переходить у мудрість, що не досягає у комплекси, а як перевершує, це вже шизофренія. Це хороший день. Добрий вечір.
Начинается церемония подписания. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, председатель Государственного Совета Республики Крым, Парламента Республики Крым Владимир Андреевич Константинов и председатель Совета Министров Республики Крым Сергей Валерьевич Аксенов, уполномоченные представители Республики Крым, Алексей Михайлович Чалый, уполномоченный представитель города Севастополя, подписывают договор между Российской Федерацией и Республикой Крым о принятии в Российскую Федерацию Республики Крым и образовании в составе Российской Федерации новых субъектов.
Ну, ви вже, друзі, зрозуміли, про що ми будемо сьогодні говорити, частково і про те, що відбувалося в Москві. І в нас в студії прямо зараз ні, не Володимир Путін, а то б ми у нього запитали. Світлана Рудь, генеральний директор спілки консультантів з економіки і права. Добрий вечір.
Вітаю.
Як вам пишність церемонії? Нічого не нагадує?
Ой, ну, я теж, звичайно, дивилась цю церемонію в прямій трансляції. Ну, ви знаєте, якби це було все законно, якби це було досягнуто за згодою України, то це дійсно класно. Але ж якщо це незаконно, це неправильно, ну,
Я, я востаннє таке бачив, знаєте, де кадр з кінофільму «Сибірський цирюльник» Нікіти Міхалкова, коли там на плацу е, приймали цих солдатів, вони там присягу дали.
я...
Те, те саме просто, уявляєте?
Ну, те ж саме, я, я шокована, чесно говорячи. Я думаю, що шоковані е, і українці, і шоковані росіяни, тому що, в принципі, ну, цього чекали, але, ну, все-таки намагали, надіялися, що все-таки цього не буде.
Думаю, не тільки ви.
І в такому вигляді, як це, це як виклик суспільству, виклик всім державам, ну, виклик всьому міру. От Путін, мені здається, отака церемонія – це як визов бросив. От гляньте, я Путін. Інакшого я...
Думаєте, що це все-таки орієнтовано на світ більше, так?
Так.
Не тільки на тих росіян, на світ.
Я думаю, що все-таки орієнтовано на світ. Ну, в принципі, якщо вони хотіли підписати, такої пишної церемонії і не повинно було бути. Якщо це дійсно е, мало б місце, якби це, ну, якби це було дійсно законно.
А ви помітили, що голов... мер Севастополя так прийшов у світрі <laughs> на церемонію, <laughs> навіть не в краватці?
Ну, я розумію. Ну, мабуть, так е, забажав. Якщо це церемонія офіційна, ну, я не розумію.
Добре, ну я зрозумів, що ви не консультуєте людей, як правильно вдягатися, ви консультуєте людей з економіки і права.
Ні, ні, я думаю, що це особиста його точка зору, думки, ну...
Так, ем, прямо зараз ми підготували історію, історію ем, з точки зору журналістів трошки саркастичну, але яка безпосередньо чекає на кожне державне підприємство у Криму. Давайте подивимось, потім обговоримо з вами.
Все в державу, все себе. У Росії аж руки засвербіли. Самопроголошена кримська влада вже оголосила про привласнення, пардон, націоналізацію.
Все, что находится здесь на территории, мы, безусловно, национализируем. Части будут расформированы. Так сказать, кто хочет, кто захочет остаться здесь жить, пожалуйста.
Націоналізація нічого не нагадує? Так, так, старого Леніна з його більшовиками.
Необходимо готовить тайно, быстро, обоснованно Законопроект о национализации всех банков.
А далі все за сценарієм вождя. Україні показати голу дулю, націоналізувати, тобто забрати в державну власність, але вже Росії. Все стратегічне, ну і те, що криво лежить. Тут тобі і курорти, і залізниця, і газопровід, і причорноморський шельф.
Местные советы имеют право предпринимать все меры воздействия, вплоть до конфискации принадлежащих хозяевам предприятий.
Святкуйте, святкуйте! Ленін з вами, точніше, в мавзолеї, на площах, а головне – в головах.
Арестовать за саботаж и держать в тюрьме, пока не согласятся исполнить все указания советов. А как же иначе? Жизнь штука конкретная. Либо мы их, либо они нас.
Було б смішно, знаєте, якби не було так страшно. Скажіть, ленінські принципи, вони от зараз е, на часі?
Та вони фактично аналогічні <laughs> ленінським принципам. Ну, от я хотіла сказати націоналізація, ну, але ж давайте повернемося. В двохтисячному році між урядом е- України і між Російською Федерацією підписаний договір е- про е- запобігання, про збереження і про захист е- інвестицій обох договірних сторін. Ну, sorry, цей договір на сьогодні є, він чинний. І е, він був укладений на десять років до десятого року. І за його умовами е, цей договір продовжується іще на п'ять років, якщо жодна із сторін не заявила про його припинення. Тобто на сьогодні, і там є така умова, що за дванадцять місяців до закінчення строку дії, двадцять сьомого січня двохтисячного року. Тобто на сьогодні, до двадцять сьомого січня, в інформації немає, що Україна заявила, що цей договір припиняється, чи Росія. Це що означає? Що договір в дві тисячі п'ятнадцятому році він не буде розірваний, він буде чинний аж до дві тисячі двадцятого року.
Тобто не можна нічого націоналізовувати, чи як? Чи що саме захищається, так?
І цей договір, значить, цей договір передбачає, що майнові комплекси, майнові інтереси осіб, в принципі, вони націоналі... націоналі... націоналізації не підлягають. Але якщо там будуть певні умови, то вони можуть бути забрані, але з компенсацією за ринковою вартістю. Тобто, якщо би наші країни все-таки, от зараз вони, ну, хто там буде сильніший, чи Путін сильніший, чи наша країна сильніша, але в кінці кінців вони, я думаю, що змушені будуть сісти за стіл переговорів, тому що існує інституція, яка зобов'язала ці країни, в принципі, дотримуватися вимог. І тим більше, дивіться, ну, якщо е, говорять про, е, про націоналізацію тих чи інших комплексів. У нас, дивіться, є угода із Шелтоном про розробку шельфових зон, про добуток. Але ж дивіться, це третя сторона.
До речі, от самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов, що він говорить, і треба пам'ятати, що у нас тепер Крим типа країна окрема, так би мовити. Енергетика та надра належать народові автономії. Всі державні підприємства, які пов'язані з енергетичними ресурсами, перейдуть у власність автономії.
Ну, дивіться, ну, шельф, справа в тому, що сам шельф, ми ж не говоримо про те, кому шельф, але розробка його.
От вам і шельф, і всі запаси. Та ми вже от кому? <laughs> Автономії.
Ну, не, я думаю, що це буде неможливо. Розумієте, це декларативні заяви, які можуть фактично місця й не мати. Є право третіх сторін, є і ми змушені, і Росія змушена буде, і Україна змушена. Ми не можемо протистояти інтересам третіх осіб. Ну, це нонсенс. Це, ну, в сучасному світі, де у нас є повага до бізнесу, повинна бути принаймні. Я думаю, що і надіюсь, що все-таки буде, будуть переговори. Ну, от зараз воно, знаєте, так оце, от як взрив цієї інтересів, взрив емоцій, взрив незрозуміло чого. Але це пройде, це ейфорія, яка на сьогодні.
А якщо...
Є якісь там, е, якась є надія, є якісь там е, принципи, ну, але повинна бути е, твереза, чітка система і програма, як це все реалізувати. Перш за все, щоб не постраждав той же самий народ. Тому що на сьогодні, як вони голосували, невідомо. На сьогодні, ну, наче прийняли до території Росії, але ж Україна не погоджується, не погоджується суспільство. Це не визнають. Це що означає? Що це буде конфлікт. Конфлікт на кому буде? Він Путіну, йому по барабану, що це таке. У нас політики, ну у них своя політика. А народ, який там живе, треба отримувати пенсію, треба ходити в школу, треба е, бізнес далі тримати, тому що бізнес, звичайно.
От про бізнес ми поговоримо в другій частині нашої програми, так? Я просто хотів би зосередитись на тому, що належить державі. Е, не тільки мова йде про надра, енергетичні підприємства і так далі, мова також йде і на, е, про майно і озброєння військових частин. Це нормально, на вашу думку? І взагалі, от нам пропонують зараз подивитися, які, що має націоналізуватися.
Я думаю...
Націоналізація по-кримськи. Чорноморнафтогаз, державна компанія, так, Укртрансгаз, Укрзалізниця, феодосійські підприємства забезпечення нафтопродуктами, Держгідрогеографія, морські торговельні та рибні порти, Керченська паромна переправа, державні та відомчі санаторії, військові частини.
Угу.
Я думаю, що цей список, він і далі може продовжуватись.
Я думаю, він може зростати, мінятися, цей список.
На це заявлено вже.
Але, в принципі, ну, процес націоналізації. Це ж не те, що прийшов, забрав і поклав собі в карман. Це є якесь майно, воно повинно націоналізуватися, воно повинно м- проводитися не декларативно, а це повинен бути юридичний документ, який би закріпив статус цього майна, і щоб в подальшому це майно, в принципі, визнали. Але у майна, у нього ж є працівники, які там працюють, у нього є боргові зобов'язання, у нього є якісь відкриті рахунки, в нього є інвестиції. Тобто це не просто саме майно, це цілий комплекс, це життя, це життєвий зв'язок, який е, із бюджетом, є від, відрахування. Тобто на сьогодні от просто взяти неможливо, це буде. Ну якщо навіть і допустити от якесь щось негативне, що буде націоналізовуватися, буде процес націоналізації, але ж е, це буде предмет е, все-таки торгу між Росією, між Україною. Тому що, ну, е, з моєї точки зору, ну, Крим на сьогодні, ну, ну, політично, економічно
Ну, ми ж ще недовго, але ми пам'ятаємо часи прем'єрства Юлії Тимошенко, там, починаючи з дві тисячі п'ятого року, проводились певні процедури повернення у державну власність великих підприємств.
проводились.
Деякі повернулись, деякі не повернулись.
Але ж це було всередині України, а у нас зараз іде розмова про те, що Росія тягне на себе, а Україна говорить, не дамо, бо це наше, тому що це дійсно є, воно вироблене за кошти України.
Це от на те саме буде? А,
Україна туди вклала кошти. Справа в тому, що в засобах масової інформації проходить питання про те, що, в принципі, треба вираховувати вклад кожної країни. І як з моєї точки зору, це повинен бути якийсь перехідний період, тому що, ну, в принципі, заставити е, якось зробити е, мирним шляхом, давайте скажемо так, що на сьогодні поганий мир е, краще, ніж буде гарна війна. Воювати е, за майновий комплекс, ну, в принципі, це нормально, але, дивіться, стаття три Конституції України в нас говорить про те, що в Україні визнається найвища цінність – це життя, здоров'я, честь і гідність громадянина. Ну, нам живим все потрібно, поки ми живі і здорові. Нам потрібні комплекси, нам потрібні кошти, нам потрібне матеріальне забезпечення і решта всього. Але, але якщо у нас постраждають люди на території Криму, то я думаю, що, що е, далі яка перспектива, кому це треба, хто туди заселиться?
це погано. Павло Петренко, міністр юстиції України, власне, відповідь на зазіхання на державне майно на території Кримської автономії. Ми чітко заявили, якщо Російська Федерація визнає ці дії кримської влади, то Україна залишає за собою право вживати адекватних заходів із компенсації всіх збитків за рахунок майна, що належить Російській Федерації, перебуває на території України і в інших е- державах. <laughs> Тобто мова йде про те, що материкова частина України все буде націоналізовано, те, що належить.
Звичайно. Так.
А скільки цього майна, ви не знаєте?
Ну, в принципі, у нас же теж багато майна, яке інвестували навіть за цим договором. У нас були інвестиції росіян е, були в нашу українську е, економіку.
Взагалі, вам ці всі заяви, заяви один одному не нагадують, просто якусь, знаєте, як, як в літературі кажуть, білетристика. Просто поговорити, так?
Нагадую, звичайно.
Через засоби масової інформації.
Ну, просто поговорити. Я, я з вами згодна. На сьогодні, на жаль, ніхто ніякого конкретного рішення поки не прийняв. І мені здається, поки не готові прийняти якесь конкретне рішення, тому що, в принципі, ну, кожна, мені здається, кожна сторона чекає от чогось такого від іншої сторони. От як Путін, що буде Путін далі робити? А що?
Ну, словом, від Німеччини чекають, я дивлюсь більше, <laughs> судячи з того, що говорили з трибуни.
Я, звичайно, я думаю, що на сьогодні ні Путін, ні українська влада, вони, в принципі, не можуть самі прийняти якесь будь-яке рішення, тому що Путін просто, е, мені здається, чомусь він не хоче сприймати нашу владу, ну, ну це його право, змінити, заставити його зробити інше рішення, ну, мабуть, ніхто не заставить, окрім нього самого. Або через вплив, мені здається, бізнесу і політики, який, в принципі, суттєвий все-таки вплив на нього має. І я думаю, що
Коли ви кажете бізнес, ви маєте на увазі російський бізнес чи бізнес е, іноземний? Там же дуже багато компаній, представництв, які пов'язані.
я думаю, що іноземний, і російський, і, і ви знаєте, і сам факт, що український бізнес теж працює на території Росії. Ми на сьогодні, знаєте, клубок такий переплетений. І розділити це безболісно для України, безболісно для іноземних держав і для, для, для Росії це просто неможливо. Тобто на сьогодні отрубати так з плеча, як на сьогодні порубали з плеча, ну, я думаю, ну, неможливо.
Сьогодні на Крим з тривогою дивиться вся Україна, але деякі громадяни України, ви хотіли про це поговорити, це відчувалося дуже занепокоєні.
Угу.
В Криму у них залишилося майно, залишається і є, власне, вони там живуть, земля, нерухомість і бізнес. Пропоную зараз подивитися сюжет про один з таких бізнесів і обговоримо, що загрожує власникам бізнесу на території Криму.
Звичайно.
У нас на берегу моря небольшая, как гостиница, то есть мы обычно приезжаем туда летом, в сезон, живем на первом этаже с семьей и управляем этой гостиницей. То есть такой стандартный набор, евроремонт старались очень как для себя, знаете, как вот старались самое новое, самое лучшее, кондиционеры, все это было. Приезжают люди вот уже в течение десяти лет, наверное, селятся, и это существует в формате мини-гостиниц. Конечно, как только начались все эти вопросы по Крыму, вот мы стали думать, что же дальше. Сначала нам еще казалось, что как-то можно это все решить этот вопрос безболезненно.
Мы понимаем семьей, к сожалению, что э, вести бизнес в таких условиях будет просто невозможно. Мы работали с постоянными клиентами в основном, среди которых украинцы, россияне, белорусы. То есть со всеми были более-менее хорошие отношения, люди приезжали по два-три раза минимум семьями. И как бы в этом году уже тоже, сезон же скоро, они уже с нами связываются, пытаются вносить предоплату. Мы ни у кого не берем предоплату, судя по всему, мы не будем вообще работать в этом году. Представьте ситуацию, например, россияне из Ростова хотят к нам приехать. Я не исключаю, учитывая неадекватность россиян в последние месяцы, в том числе моих родственников, которые живут в России, и в общении с ними по телефону, по интернету, я вижу полную неадекватность восприятия событий на Украине. Я не исключаю, что наши клиенты, приехавшие, например, из России, будут вести себя неадекватно. Украинцы тоже вряд ли поедут, потому что очень сильный негативный вот такой флер. Плюс куча будет технических сложностей. Это обмен гривны на рубли, это неизвестные проблемы с границей, это вообще неизвестная для них атмосфера. Очень неопределенная ситуация с тем же налогообложением. То, что я сейчас узнавала, Россия очень жестко держит э, вот, предпринимателей, владельцев квартир, владельцев мини-гостиниц. Она все будет контролировать. А то, что я знаю про Россию, там далеко не все прекрасно. Там приходят просто другие олигархические группы на место наших олигархических групп в том же Крыму. Вот. Я этого все очень сильно боюсь. То есть настолько велик риск этого бизнеса, а он не настолько прибылен на данный момент. Мы, по сути, утешались все эти годы тем, что даже если мы вот из нуля выйдем в минус, то у нас, по крайней мере, будет эта недвижимость, которую в случае чего можно будет просто реализовать. Мы сейчас в первую очередь думаем, думаем о том, чтобы наши объекты в Крым, в Крыму реализовать, продать как можно быстрее. То есть вот если бы сейчас появилась возможность, мы бы продали и выдохнули бы спокойно на самом деле. Но э, это невозможно. Потому что продать россиянам будет очень трудно. У них свои амбиции, у них свои претензии. Как я это допускаю, и то, что я знаю по Ялте, там было всегда, там были российские люди всегда тоже, российский капитал был. Им не нравится покупать, им нравится отжимать. Украинцы покупать не будут сейчас в Крыму, это очевидно. То есть продать украинцам мы не можем, продать россиянам мы не можем и не хотим.
Ну і тепер про все по порядку. Світлана Рудь, генеральний директор спілки консультантів з економіки і права, у нас сьогодні в студії. Ну, пані Світлана, консультуйте, що робить таким бізнесменам?
Ну, ой, ви знаєте, от з такої нотки, яка трішечки наводить сумнів, як Говорить громадянка про свій бізнес. Але хочу сказати, що от я вважаю, що люди, які вже йдуть в цей бізнес, ну, вони вже є непростими. Вони є сильні, тому що вони, в принципі, змогли створити цей бізнес. Податки, ну, вони є податками фактично одинаковими в умовах будь-якої країни. Це є обов'язок усіх платити податки. Те, що приватна, скажімо так, власність на території Криму, ну, на сьогодні Росія не відбирає, Україна теж не забирає. І на сьогодні самі громадяни, ну, мені здається, вони якби не нагнітали самі цю обстановку, тому що от від кожного із громадянина, який там має бізнес, який проживає, проживає, який там щось все-таки створює якісь умови для праці, е, перш за все, мені здається, треба заспокоїтися і реально оцінити ситуацію. Працювати можна завжди, в будь-яких умовах, дотримуватися закону тієї країни, де цей бізнес зареєстровано.
Якщо це невизнана територія?
Ну, справа в тому, що не визнана територія, але все рівно е, є обов'язок, ніхто ж не скасував державну реєстрацію. Якщо це іде бізнес, то це, мабуть, якісь готельні послуги, то все рівно є якась реєстрація, якщо надають послугу, то чи фізична особа надає, чи це стоїть на юридична особа, хтось цю послугу надає. І це, дивіться, хоч будь-яка територія, але е, державна реєстрація того, хто надає послуг, вона, в принципі, повинна контролюватися. І ну, те, що, звичайно, послуга на сьогодні впаде, вона обезціниться, але це ризик підприємця. У нас будь-який закон, і український закон, і російський закон, і американський закон, і закони Європи, вони говорять про те, що підприємницька діяльність у нас здійснюється за власний ризик. Підприємець несе ризик сам. Ну не може бути такого, що от тільки один прибуток, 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 десь повинні, ну якщо навіть ризик, то підприємець, юридична особа, фізична, вона свідомо ідучи в підприємницьку діяльність, вона свідомо розуміє про те, що будуть ризики. Звичайно, втрачати нікому не хочеться. І е, пані, яка володіє цим готельним бізнесом, те, що вона здає, ну, звичайно, це її, воно її напрацьоване, воно її власне.
Просто ми говоримо про те, що вони, ці люди, ці бізнесмени, вони отримували ліцензії в українських установах дозвільних, вони реєструвалися на українській території і вони сплачують податки в український бюджет. А якщо зараз Крим стає частиною Федерації Російської, то відповідно це що? Це перереєстрація, переліцензування і сплата податків.
А, значить, Віталію, давайте ми, от дивіться, розкладемо е, з такої, е, у нас є два види.
Я...
Є Сама діяльність, яка є немайновою, це тобто право особи вести діяльність. Дивіться, я можу зареєструвати свою діяльність в Україні, але мені ніщо не забороняє вести діяльність на території Росії. Заборони немає, вона не існує. Я можу вести діяльність на території будь-якої країни. Саме головне, щоб у мене купили той продукт, який я зможу продати. Це говорить про те, що е, у нас Україна і Росія, українські громадяни, які зараз майно їх опинилось на території Криму, як би не було, але буде е, інформація про те, що все рівно будуть платити комусь одному, тому що е, у нас е, є е, документи, які е, е, дають нам можливість уникнути подвійного оподаткування. Тобто до якогось моменту це буде платитися в бюджет України. Але з якого моменту, і це вже буде інтерес Росії пред'явити, що от твоє майно знаходиться на нашій території. По-перше, воно зареєстроване повинно бути в установленому законом порядку, щоб це визнали країни інші, що це майно знаходиться на території Росії. Це повинен бути документ. Якщо є цей документ, тоді вже на підставі цього документа можна платити якийсь податок на нерухоме майно. А якщо на сьогодні діяльність здійснюється на території України, то отримуючи е, там, то особа, е, щоб вона не платила податки і в Росії, і не платила податки в Україні, але якщо вона заплатить податок в Росії, візьме довідку, що вона заплатила, то в Україні вона звільниться чи з дельтою, в залежності від того, де більше який податок. Якщо вона в Росії переплатила, то в Україні її має відшкодувати, тому що так не повинно бути. Якщо...
Все дуже заплутано, але я так зрозумів, що основна порада – поки що люди всі заспокойтеся, залишайтеся на своїх місцях і чекайте туристичного сезону, який би він не був.
Звичайно. Звичайно. Ну, туристичний сезон однозначно, мабуть, все-таки зірваний. Подивіться, в нас черги в Україні, що в нас твориться зараз за закордонними паспортами. Це ціла проблема, яка е, на, е, особи, які мали можливість відпочивати безпроблемно на території Криму, на сьогодні вони просто бояться туди їхати, тому що ніхто не виключає зону активних воєнних дій. Тому на сьогодні... І я вважаю, що для бізнесу на сьогодні найкраще це все-таки, все-таки взяти тайм-аут і е, просто почекати. Ну, нерухомість на сьогодні ніхто не забирає. Е, Якщо надавали якісь послуги, якщо це ресторанні, готельні, все рівно всі хочуть їсти. Згодні зі мною. І все рівно е, е, особи як надавали цю послугу, так і надають. Приїжджають командировочні, при, приїжджають особи, які туди, в яких будь-яких, все рівно це було, це є, це буде. Справа в тому, що е, в подальшому як це буде регулюватися? Ну, я думаю, що е, процес урегулювання він буде.
Яким чином, в якому часі, півроку, рік, два роки визнають, не визнають, але отакої невизначеності на сьогодні її не буде. Оця, ця ситуація сьогодні це є предметом торга між нашими е, державами, між Росією і між Україною. Ну що, ну, Крим. Крим – лакомий кусочок, який їм хочеться всім відірвати все-таки на сьогодні.
Надзвичайно оптимістична Світлана Рудь, генеральний директор спілки консультантів з економіки і права.
Так.
Дякую вам за участь у нашому шоу. Вам, друзі, нагадаю, тихіше їдеш, далі будеш. Якось так сьогодні виходить. Це був хороший день. Добраніч.